Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас в студії «Української хвилі». І сьогодні я буду розмовляти про культуру, зокрема про літературу з Іриною Батуревич, співзасновницею Українського Монреальського клубу та співзасновницею медіа «Читомо». Добрий день, Ірино.
Добрий день.
Як ти вважаєш, чому література, культура важлива під час війни?
Я одразу скажу, що вони не є важливішими, ніж наша підтримка Збройним силам України. Це все дуже важливі елементи, так? Але культура, вона важлива, тому що вона дає цю довготривалу е, перспективу е, самозахисту, я би сказала так. Тобто культура – це е, той, та база, яка дозволяє нам відчути себе українцями. Ми повинні усвідомлювати, що українська культура – це є е, те, що нам дозволяє бути самими собою, що наші цінності абсолютно лягають в європейський контекст, в західний контекст. Наше коріння є досить глибоким, і ми не з'явилися тут і зараз, ми не є вигадкою е, якоїсь політичної сили. Окрім того, е, все-таки, коли ми говоримо про культуру, то це є soft power, е, це є те, що рухає нас вперед для того, щоб бути зрозумілими світові і робити певний внесок в різноманітність. Я думаю, що всі визнають, що різноманітність є великою цінністю для кожної країни. І, відповідно, якщо ми чуємо, якщо ми говоримо про українську культуру, якщо ми її включаємо в цей світовий контекст, то ми робимо дуже такий ціннісний внесок.
Що сталося за часів, за ось ці місяці війни, півтора року війни? Що вони роблять з нашою культурою?
Ну, насамперед я хочу сказати, що е, ми так, е, за нашою мем-культурою, за нашими спробами е, висміяти ворога, що є дуже класним інструментом е, для, для того, щоб підтримати бойовий дух, для того, щоб показати світові, наскільки це вторгнення є неправомірним. Тобто, звісно, ми говоримо в категоріях страшних злочинів проти людства, проти, про, ми говоримо про геноцид, ми говоримо про всі ці страшні речі. Але культура сміху, вона також нам допомагає. І ось я би хотіла наголосити, що за культурою сміху ми не маємо забувати, що ворог є дуже сильним, що цей ворог є надзвичайно розумним. І це не є ті смішні люди, які там крали туалети чи там жіночу білизну, коли прийшли, побачили, що українці насправді непогано живуть. От, цей ворог – це е, Та держава, яка століттями намагалася викорінити українську культуру. Тобто ми говоримо про те, що знищувалися українські книги, розстрілювалися просто українські письменники, українська еліта, ті, хто боролися за те, щоб українська культура була незалежною, щоб вона існувала просто, навіть в межах цього утворення, як Радянський Союз. Тобто ця боротьба велася століттями, і недооцінювати це не можна. Нам потрібно дуже серйозно поставитися до того, як ми працюємо з цим надалі. Відповідно, зараз, крім тих руйнувань страшних, яких було завдано Україні впродовж цієї війни, впродовж не тільки дві тисячі другого — двадцять третього року, але й починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, було завдано страшних збитків українській культурі. Так, багато пам'яток було евакуйовано, але ми не перенесемо храми, ми не перенесемо пам'ятки, тобто ті навіть пам'ятки і культурну спадщину, яка зафіксована у списках ЮНЕСКО. Для них немає обмежень, що вони руйнують, для них немає міжнародного права. І, відповідно, бібліотеки, музеї, культурні центри, пам'ятки архітектури – все це під прицілом. Причому під прицілом навмисним. Так, коли підірвали Каховське водосховище, змило все. І тут ми не можемо говорити про прицільну атаку на музей Остапа Вишні чи на е, хатину, яку розписала Поліна Райко, тобто, яка перетворена була на музей. Але коли йде ракетний обстріл, і він потрапляє саме в музей, в літературний музей в Одесі чи в ем, садибу, яка стала в Сковородинівці, музей Сковороди, то, мені здається, це абсолютно прицільна, продумана і спланована атака. І це не вперше в історії України. Просто зараз прекрасний шанс для Росії продовжувати знищувати.
Чи є в тебе якась інформація, от що стається з бібліотеками, які зараз знаходяться, наприклад, на окупованих Росією територіях? Бо ми ж знаємо, що вони навіть завезли туди своїх вчителів.
Ну, по-перше, на території України вже зруйновано шістсот сім, от за даними за серпень, шістсот сім бібліотек були зруйновані, або їм завдано значної шкоди. Нещодавно ми з колегою готували інтерв'ю з очільницею Херсонської бібліотеки, що була в окупації дуже тривалий час. І ось Оксана Хмельовська записала інтерв'ю, як окупанти намагалися змусити директорку бібліотеки співпрацювати з ними. Вони дуже чітко пояснили, що вони хочуть. От, і Впродовж чотирьох місяців, які бібліотекарка, директорка бібліотеки провела в окупації, вона намагалася зберегти бібліотеку, вберегти фонди, намагалася врятувати краєзнавчу літературу, ті особливо цінні видання, які були, які містилися в бібліотеці. Але, звісно, не все вдалося врятувати, тому що ці люди прийшли і вони крали не лише стародавні книжки, стародруки, вони також вносили техніку, комп'ютери, так? Але також знищували, наприклад, краєзнавчу літературу. Тобто те, все те, що свідчить про нашу історію. Вона також говорила про те, що вона не хоче, не хотіла закінчити так, як закінчив, наприклад, директор Херсонської філармонії, якого розстріляли за те, що він відмовився співпрацювати з окупаційною владою. От. І таких людей дуже багато. От. Люди не хочуть співпрацювати з окупантами. З Херсонською бібліотекою, слава Богу, все обійшлося, тому що Збройні сили України звільнили ці території.
Угу. А чи вона розказувала, завезли росіяни свої книги?
Ось цього зараз ми не знаємо. На той момент, мені здається, вони не встигли цього зробити, тому що все-таки відбили бібліотеку дуже швидко. Але цей процес абсолютно налагоджений в інших місцях, тобто Донецька, Луганська області е, уже фактично укомплектовані надзвичайно швидко, дуже швидко, новими підручниками з історії, де не існує України, просто її як поняття не існує. А про те, що зараз ось нещодавно ми ставили новину про те, як оновилися взагалі підручники з історії в Росії, як вони пояснюють цю спецоперацію. Вони говорять про те, що, ну, звісно ж, Росія чинила правомірні дії, що для України не існує міжнародного права, тобто абсолютно спотворена ця ситуація. Так само це стосується і книжок. Тобто значна частина літератури, яка, яку зараз вони завозять, це є література, яка пропагує абсолютно очевидні речі, домінування російської культури, літератури краєзнавчої, яка розказує, що тут завжди була Росія. От. Ну і слід визнати, що насправді найрозумніше, мабуть, рішення, яке зробила в своїй історії Росія, це було, це зробив Петро Перший, Петр Перший, коли назвався фактично Росією. Апропріація назви Вона зіграла на століття вперед. Зараз західний читач, слухач, глядач, західна аудиторія, європейська аудиторія, не треба далеко ходити, вони абсолютно не можуть розрізнити.
Не можуть, ні.
Тому що, ну як же, Київська Русь, Русь, Росія. Ось спадкоємиця.
Ну, вони, може, вони, може, не знають, що таке Київська Русь, але от я тобі наведу такий приклад. Тут, в Канаді, наприклад, вживали Soviet Russia. Вони не говорили Радянський Союз, вони говорили Soviet Russia.
От, будь ласка.
Але Раша – це було ж всі п'ятнадцять оцих країн, які були в Союзі. Це така велика під...
Абсолютно.
І ще й досі, коли ми говоримо Радянський Союз, вони продовжують Soviet Russia. І я намагаюся роз... розтлумачити, це не Soviet Russia. Раша була одна з країн, яка була там, але ж там була ось така підміна. А скажи мені, будь ласка, як за, за той час, коли Україна стала незалежною, чи велась якась робота по викоріненню ось цієї російської культури з українського простору?
Постала потреба величезна із здобуттям України незалежності, відновленням незалежності в дев'яносто першому році постала велика потреба говорити про українську культуру і про цей постколоніальний досвід. Постало питання спроможностей, хто може про це говорити, хто має достатню експертність. Цю роботу вели і під час, ну, під час радянської доби України. Це були дисиденти, це були люди, які намагалися зберегти українську історію і культуру. Це була діаспора, яка мала можливість вберегти всі ті матеріальні, можливо, свідчення, книги, насамперед, живопис. Тобто роль діаспори була значна. Але так, спроможності наші на той момент були недостатні. І нам знадобилося багато часу для того, щоб знайти достатню кількість, я кажу, не лише експертів, не лише ем, представників держави, але й низових ініціатив, які самостійно дбають про цей процес. Водночас Росія має дуже добре налагоджений процес, як розказати свою версію всього, як ми знаємо. Відповідно, вони збували свою літературу, свій культурний продукт, свої серіали, свою музику з абсолютно заточеними під, ну, пропагандистськими меседжами на території України. Як це відбувалося? Наприклад, та література, яка завозилася в Україну, крім якихось світових бестселерів, які вони перекладали першими і наводнювали ними наш ринок, не даючи змогу українським видавництвам зробити свою версію, тому що права вже були куплені на територію України, вони ще й завозили свою власну літературу, написану своїми авторами. Серед такої літератури були книжки екшн, література, або це були також і фільми, які всі бачили, де Україна показана як щось таке незрозуміле, провінційне, якесь утворення, і всі українці були представлені там як, ну, якісь недолугі персонажі. То насаджувався цей наратив про те, що Україна – це якийсь там менший брат, і то якийсь слабший родич Росії. От. І от в книжках з дві тисячі дев'ятого року я почала відслідковувати, що, власне, вони е, нам завозять. Серед таких книжок, які зараз є забороненими і почали заборонятися ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли було обмежено ввезення імпортної книги з Росії, потрапили в той список дуже багато книжок. Там розгорталися в цих книжках сюжети бойових дій на території України, коли, значить, російські миротворці, російська армія намагалися викорінити нацистів з території України. Це все були сюжети якихось ось цих бойовиків літературних. Там були і детективні історії, там були і якісь історичні, так би мовити, роботи, які все ще доводили е, ту саму тезу. Але мені було цікаво, як в літературі з'явилися ці сюжети, де ми е, бачили, по суті, все те саме, що розгортається зараз. Всі ті самі меседжі, всі ті самі наративи. Те, що зараз генерує російське телебачення.
Ну так, ну я, я вже бачила таку думку, читала таку думку, що вони готували ось цю війну, впливаючи на людей, на своїх громадян і на громадян України через мистецтво, через культуру, підміняючи поняття і насаджуючи оцю ось картину майбутнього, картину, яку ти повинен був адаптувати і прийняти як, як дійсність, на мій погляд.
Ну, дивіться, я от ще так, таку річ скажу. Я колись, коли була студенткою, я спеціалізувалася на українській мові. Це була моя робоча мова, це те, що було добре розвинено на професійному рівні. І як медійниця, як журналістка, як медіаменеджерка я шукала собі роботи. Я не могла знайти, бо російська була потрібна. Це якийсь нонсенс, коли ти на своїй землі, на своїй території говориш своєю мовою, ти не можеш от знайти цього. Але знову ж таки, ось дивись, те, що вони зараз е, там руйнують бібліотеки, нищать наші фонди, затоплюють, спалюють і так далі, е, випускають ракети, е, це ж все почалося не зараз. І мені хочеться зараз навести аналогію з шістдесят четвертим роком. Був вчинений підпал В державній бібліотеці на той момент У Р С Р, тобто це була бібліотека Вернадського. Як написала тоді Оксана Стефанівна Забужко про це, що усе наше середньовіччя пішло димом. Ми зараз намагаємося називати Росію Московією, тому що хочемо відновити цю історичну справедливість, тому що це Московія. І ось тоді, в шістдесят четвертому році, про це написав е- свій есей, памфлет Євген Сверстюк, відомий дисидент, про те, що це була, це був навмисний підпал, що це означає взагалі для, для України, для української історії, чому ка де бе це зробило.
Так. Мгм.
От. І мені здається, що наше завдання теж пояснювати, чому Росія, Московія, чому вони руйнують нашу культурну спадщину, чому вони знищують музей Сковороди. От. І зараз величезне завдання відновити те, що ми втратили. Не все з цього можна відновити.
Ну так. Скажи, а от будучи на території Канади, на території Квебеку, от ти як українка, щ- як ти бачиш нашу місію тут, допомоги Україні через культуру?
Я, я думаю, що це дуже-дуже слушне питання, і незалежно від того, чи це фінансовий ресурс, чи це ресурс вашого часу, чи це ресурс того, що ви, вашої комунікації, все це надзвичайно важливо. І зараз для нас важливо, по-перше, бути в курсі, що відбувається в Україні. І я закликаю усіх людей, які ідентифікують себе з Україною, залишатися в інформаційному просторі України, слухати <laughs> такі передачі, як ця, слідувати, підписуватися на українських блогерів, журналістів, активістів громадських, намагатися якимось чином слідкувати за тим, що відбувається, і підтримувати ініціативи, які ви самі будете вважати варті того чи не варті. От, але таких ініціатив зараз дуже багато. От, наприклад, ми з українським клубом Монреалю спільно з колегами ми ініціювали такі представлення українських книжок на різних ярмарках книжкових. Вони були як українською мовою, так і французькою, і навіть трошки англійською. І ми продавали ці книжки, і це була, не була комерційна діяльність для нас, тому що всі виручені кошти з цих продажів ми відправляємо таким ініціативам в Україні. Насамперед, це бібліотеки. Ми переказали зараз дитячій юнацькій бібліотеці Чернігова кошти на відновлення.
Мгм.
Потім це родина Володимира Вакуленка. Тобто ми намагаємося підтримувати, чим можемо, українські ініціативи для того, щоб зберегти те, що ми маємо зараз. Ну і важливо, звісно, говорити про це, тому що я помітила, коли кожен раз, коли ми беремо участь в ярмарках книжкових, це не тільки про продаж книжок і про те, що людина піде і почитає цю книжку зручною для неї мовою, але це також і про те, що люди, люди підходять запитувати у нас, що відбувається в Україні, отримати інформацію, так би мовити, ну, якщо можна так сказати, з перших рук. Коли ми говоримо зрозумілою для е, місцевих мовою, я кажу не тільки про французьку, але й кажу про мову сенсів, мову е, аналогій. Так, коли ми говоримо про те, що історія української мови, вона часто подібна до того, що переживає французька мова у Квебеці, що ми також боролися в межах держави, навіть боролися за існування нашої мови, і ми поважаємо прагнення Квебека мати французьку мову і розвивати її. Тобто все це робить нас ближчими, навіть попри те, що між нами сім тисяч кілометрів. Ну і я також закликаю читати читому, тому що ми постійно інформуємо, що відбувається. Ми намагаємося відбирати ті ініціативи, які справді заслуговують довіри. Я закликаю дивитися і е, думати, що ви можете зробити, тому що інколи ви можете поділитися досвідом. Я впевнена, що в Канаді багато бібліотекарів, тому що зараз ці бібліотеки будуть відновлені. Так? Ми дуже сподіваємося. Можливо, зараз не час, але вони будуть відновлені. Питання, як ми їх будемо відновлювати. Ми маємо розуміти, що кожна ця бібліотека має відповідати інтересам певної громади. Україна надзвичайно різноманітна. У нас є кримські татари, у нас є е, єврейська спільнота, у нас є дуже багато представників греків, у нас е, мультикультурна е, взагалі е, держава дуже. І інтереси кожної спільноти, не тільки етнічної, вони мають бути представлені в якомусь культурному центрі. Для того, щоб ми продовжували говорити про нашу ідентичність, про різноманітність культури і ставати просто міцнішими у наших переконаннях, вірі, ідеях.
Абсолютно. От зараз мені спало на думку, вчора розмовляла зі своєю знайомою франкомовною, і вона каже, дивлюсь новини, а там Україна, українські новини кажуть, що вони там звільнили якесь маленьке містечко. І показують новини з Росії, теж кажуть, що звільнили містечко. Каже, як зрозуміти, де правда? Я кажу, ну як зрозуміти? Україна захищається, Україні допомагає цілий світ. І якщо зараз Україна збреше, Ми втратимо цю довіру. І вона каже, вона так подумала, каже, так, а я ніколи не думала над цим питанням от з, з такого ракурсу. Я кажу, ти подумай, якщо сьогодні Україна втратить допомогу світу, Україна буде знищена. Добре, дякую тобі, Ірино, що ти знайшла час і прийшла поговорити, бо, як на мене, це дуже важлива тема – культура під час війни.
І сподіваюся побачити багато репостів на тему української культури, на теми збереження українських культурних пам'яток. І також дуже сподіваюся, що кожен з нас буде робити все для того, щоб допомагати Україні вистояти і перемогти.